І кроїть угорі небесна сотня жаркі знамена відсічі. Пітьма пручається, не хоче відступати, і рік минулий вартує, як сто, та спис Майдану прошиває грати, і врешті мене порізно.
Поет Сергій Сіваченко на сцені Житомирської обласної філармонії на репетиції музично-поетичного перформансу «Відсіч» читає вірш «Спис Майдану». Автор розповів, що з дві тисячі чотирнадцятого року пише про героїв, які боронять незалежність України.
Велика частина моєї творчості займає саме патріотична поезія, яку декламую, яку намагаюся втілювати, поширювати в маси, і саме велика частина буде тут. Але це не буде суто мілітарний такий проект, тобто тут будуть і ліричні твори, і філософські твори. Головна ідея, щоб ні на мить ми просто не забували те, що зараз іде цей жертовний двобій, і кожен повинен бути хоч частинкою причетний до того, що ми повинні здобувати нашу незалежність. Головне, що ми зараз боремося і що ця боротьба обов'язково має принести результат.
Музично-поетичний перформанс «Відсіч» створений за співпраці обласної філармонії та літературного марафону «Відсіч», керівниця якого Ніна Рябенко каже, що запросила Сергія Сіваченко взяти участь у виставі, тому що він неодноразово був переможцем літературного марафону, що відбувався у Житомирі.
Саме Сергія вибрала. Він є двічі переможцем в нашому марафоні і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році. Сергій завжди доєднується до всіх наших проєктів і сам звертається, що ви мене запрошуєте. Ми хочемо, щоб цей проєкт був сталим. От, чудово, що філармонія пішла на зустріч.
Марія Бобровська, артистка фольклорного ансамблю національного обряду «Родослав», розповіла, що на музично-поетичному перформансі, окрім стрілецьких пісень, виконуватимуть пісню на слова і музику Сергія Сіваченка.
Будуть стрілецькі пісні, б'ють гармати. Виконуємо стрілецькі пісні, які перегукуються з сьогоденням, а також виконуємо пісню автора Сергія Сіваченка «Заповіти Тараса». І розуміємо, що ми сильні і ми вистоїмо.
Світлана Ніканорова, художня керівниця обласної філармонії, розповіла, що двадцять першого лютого о вісімнадцятій тридцять, окрім поетичних творів Сергія Сіваченка, у перформансі «Відсіч» братимуть участь творчі колективи філармонії.
Ми готуємо особливу таку історію. В нас будуть брати участь наші музиканти, наші артисти, такі як Надія Тяжкова, Зоя Ковальчук, це, наприклад, віолончель. Також буде виконуватися твір нашого художнього керівника нашого оркестру, камерного оркестру, саме Євгена Стецюка. Ми теж будемо подавати його музику і з літературою, також з, через призму музики і е, поезії.
І обов'язково будуть брати участь такі колективи, як Родослав, як Древляни, ну і також я як солістка. Кожен наш концерт, який з шанування героїв починається, ми, звичайно, говоримо про те, що ми повинні жити, творити і бути найкращими на тому місці, де ми зараз є, і допомагати тим, хто цього потребує. В першу чергу це наша армія.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.